Друзі, у нас час обмежений. Давайте ще одне питання, таке дуже гостре, важливе. Будь ласка.
Вільховецька ОТГ, Закарпаття. Шановний Володимир Борисович, у нас таке запитання від голів громад, оскільки ми вже розпоряджаємося освітньою, медичною субвенцією, інфраструктурою, так би мовити, вже впоралися, але така субвенція, як соціальна, вона на ОТГ зараз в цьому році не розподілялася, вона йде тільки містам обласного значення і на обласні державні адміністрації. Тому наші громадяни, жителі ОТГ, змушені їздити і оформляти субсидії, нарахування, пільги і так далі за інвалідністю, по догляду за дитиною в районні управління соціального захисту. Тому ми би просили, це всі звертаємося, ми постворювали відділи, управління, відповідні працівники, щоб ця соціальна субвенція так само пропорційно йшла прямо на ОТГ, як на міста обласного значення і обласні державні, районні державні адміністрації.
Дякую.
Це знову не питання.
Ні, це і питання, і побажання, але дуже мудре, я вважаю, тому що встає голова громади і говорить про те, що він готовий виконувати додаткові повноваження в інтересах його мешканців і робити це якісно. Я думаю, нам потрібно буде спільно Мінрегіон, щоб ви провели зустріч з Мінсоцом, з міністром соціальної політики Андрієм Ревою і проговорили можливості такої передачі до тих спроможних громад, щоб вони виконували цю функцію якісно. І ті, хто будуть готові, я думаю, що це абсолютно нормальна історія, коли вони будуть це адмініструвати. Дякую за ваше запитання.
Друзі, спасибі.